Щопонеділка найбільші столичні фонтани на профілактиці. Працівники Київводоканалу відмивають наліт, перевіряють форсунки та прибирають сміття. Усе, аби упродовж тижня міські водограї без збоїв у роботі радували і киян, і гостей.
День чистоти для фонтану у сквері імені Заньковецької розпочався близько десятої ранку. Комунальники ретельно вимили п'ять чаш водограю та перевірили форсунки. На щастя, ніяких серйозних поломок не виявили. Однак за тиждень у резервуарах набралося чимало сміття.
Кидають обично мусор, кульки, бутилки з-під пива, там це все. Оце все ми ми вибираємо, викидаємо. А так, що, припустимо, щось ці- цінно тут ні разу тут немає.
Аби відмити цей водограй, знадобилося близько трьох годин. Однак ще довше прибирали фонтани на Майдані Незалежності. Адже тут їх більше, а засоби для чистки ті ж самі. Швабра, віник та совок – головні інструменти у боротьбі за чистоту.
І мул, і все, і воду, що ми вибираємо все вручну. Моющого зараз у нас практично нічого не видають. Оце ж швабри і все. Швабрами ви бачили самі, як оттирається воно.
Клопоту комунальникам додали і травневі свята, зокрема святковий салют і конфеті.
І фейерверк йде, якщо він йде з такими разноцвітними стрічками, він забивається і форсунки, і везде. Їм попадає також і в насоси. Нам приходиться і форсунки пробивати, і виставляти, і так само все остальне обладнання.
Щопонеділка на варті чистоти працюють чотири бригади. За добу вони відмивають двадцять два фонтани. До киян та гостей міста у комунальників одне прохання – не кидати сміття у водограї. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Вадим Мороховець, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».